У гості до рідного заводу у понеділок для ветеранів ковальського механічного було влаштовано день відкритих дверей. Очень хотілося побувати ще на заводі Вот очень хочеться знаете, когда када уходила так Ой, як же я буду, як же это, буду скучати, что ли там. Ну не знаю, от то оторвалась, а очень хочется хочеться побивати. Понеділок червоний куточок ЛКМЗ був переповнений. У зівчан, хто віддав 20-30 років свого життя заводу, запрошують у гості регулярно. Ветерани розповідають, приходять залюбки. Як зараз завод працює, чим займається, який випуск, хто працює, з тим, з ким ми працювали, молоді були, зараз вони ж руководять. Так що цікаво буде посмотрети, що. До як саме працює завод сьогодні, розповідав директор з виробництва Микола Орищенко. Якщо говорити об объемах виробництва, то на сьогоднішній момент це 40 мільйонів, ні много, ні мало. 40 мільйонів випуску товарної продукції по порівнянні з цими 12 мільйонів, які були до так називаємо. Августа і юля Ще до липня підприємство дійсно було у скрутному становищі. Накопичилися борги заробітної плати. Сьогодні ж майже після річної перерви у колись сталих стосунках з ХТЗ машинобудівники лозової відправили партнерам 90 комплектів мостів. До кінця року мають замовлення ще на тисячу. Передплата дозволила ліквідувати заборгованих заробітної плати. Наразі на ЛКМЗ відновлено виробництво спецтехніки, збережено потужності Ковальського, розвивають нові напрямки. Завачани вирішили одними розмовами не обмежуватися. Ветеранам запропонували побачити все на власні очі. Запрошені та керівники підрозділів заводу розділилися по групах за інтересами. Глянуло п'ять, като так, це пролет, пролет. Ага. Нову Група ветеранів відправилася до механічного збирального цеху номер 1 свого часу він був КМЦ-1. Станків безліч, людей немає. До ветеранів звертаються за допомогою, бо гостро стоїть питання кваліфікованих кадрів та навчання молоді. Там, да, там, навіть є підпонення повернутися йому на роботу. Временно, хоча б, ну зараз чоловік думає. А мені говорили, там немає нічого станків, все стоїть. Вот я, вот для меня здесь новое я увидел. А вот это все как было, так все стоит. Все на месте. Кто-то в а другой раз. Да, на заводе там и станки уже нема. Но они есть стоят, я увидел своими глазами. По левую сторону участок сборки колесных редукторов, действующее производство. Вы видите, вот Заготовки и узлы колесных редукторов, автоматическая линия сборки, которая установлена в 80-х годах, она и по сегодняшний день нас выручает и работает. По правую сторону автоматические линии и поточно-механизированные линии механической обработки, корпуса главной передачи, водила, сборка тормозных колодок и деталей навесных систем. Усі лінії збережено пояснює заступник технічного директора Олексій Гайворонський. Проблема в іншому. Є закази, які з'явилися буквально в останні місяці на трактора комплекти для дорожно-строїтельної техніки, для сільхозтехніки. Зараз ще сезон активної продажі, і ми ці закази в трибуних об'ємах просто не можемо реалізувати. Из-за недостаточного количества рабочих кадров и специалистов, которые в былые времена работали на этом оборудовании, в том числе и на новых позициях. Сейчас набираем, набираем и приглашаем специалистов, бывших, которые могут работать на узлах тракторных мостов, на узлах сельхозтехники, на сварке сборки, на станках. числовим програмним управлінням на обробачих центрах покриттів? покритий гальваніки. Нічого не вирізали гальваніка гальваника Розкажіть, що ви побачили сьогодні правду а в чому правда Термічки я от посмотрел ну в соответствии з мощностями которые сейчас планові мощностями которые завод випускає. по-моєму мощностей хватает технология в основном сохранена. Сохранена технология та, которую, ну, плановая, которую можно. Основные виды тех, технологии – это цементация, да, есть. Закалка в прессах, в заневоленном, есть. Два безмухольных агрегата стоит, 40 поддонных. Но ну, вы можете представить себе, 40 поддонов в печь, и через каждые полчаса 176 килограмм идет. Это шестерен дуже много треба этому корпусу выпустить, щоб загрузить. Агрегат для некатрирования сохранен. Конечно, мощности упали, но я думаю, що костяк сохранен, и при желании финансирования это производство. Очень быстро может набрать мощности. Очень. Я вот своє вижу, то что я вел. Ветерани мали змогу оглянути не тільки свої колишні робочі місця, а й пересвідчитись у розвитку нових напрямків рідного заводу. Серкос техніка красива, звісно, і мощне. Я так думаю, що мощна і дійсно. широкозахватна. Я радую, что завод стоїть на ногах. Ну, хотелось б, щоб. Чтобы конечно швидше було ну а ну радует що все восстанавливается потихоньку и обещаю что будет восстанавливаться до победи так как було у нас 14 тысяч чоловік это уже да, дроні модифікації. мы делали раньше гусеничные сейчас делаем колесные а раньше делали гусеничные все бетери 9 модификаций і всі вони були гусінічні. Віктор прийшов на завод у 74 му Слюсар, майстер дільниці стендового збору БТР. Згадує, робили їх по 150 на місяць. Раніше ж як пайне Гражданський завод, і при гражданському заводі цех. так все було раніше в союзі. И также здесь. У нас 1600-1500 рабочих здесь работало. Блок цехов равного производства. Нас и сейчас зовут. ну видите, мы сомневаемся, уже, боимся. Уже что не те годы. Это было 8 лет назад, а сейчас... Дело там. И мы, конечно, в развитии БТР, мы собирали первый БТР. И уже все настроилось. Мы обучили людей. вот Мы пришли, один стенд работал здесь. А когда мы все это настроили, уже работало 7 стендов. Молодежь мы подучили. Ну, а потом, видите, опять... Получилось так, що спад пішов. І слава Богу, зараз опять все возобновляется. замовляється. Ну, я думаю, все буде нормально. Десь, буде Десь да, не фізично, а морально ми сюди допоможуть. <по <спарня гоня> Ветеранів не обдуриш, вони сумління заводу, вони сумління міста. А усілякі чутки щодо рідного ковальського механічного їх обурюють. Тут вас що завод вирізали, завод вирізали. Хто? Ви Всякі кандидати. Ну, ну пусть. Чуть не по-русски сказала. Пусть болтай больше. Ну вы увидели теперь немножко. Я, да. Это только там. А там же такие же корпуса.